Головний тренд українського аніме Ютубу не оригінальний і є загальним для всього україномовного Ютубу. Це ріст інтересу аудиторії до українського контенту. І цей ріст визначається у всіх можливих цифрових показниках. Просто порівняйте, рік тому у нас було двадцять дев'ять україномовних ютуб каналів, більше половини з яких були мертві. Станом на зараз у нас є сімдесят два канали, з яких п'ятдесят вісім плюс-мінус регулярно випускають контент. І це ще врахуйте канали, яких нема в рейтингу маніфесту, бо їх або не встигли додати, або знайти, або вони не відповідають мінімальним вимогам. Тобто, по факту, десяток каналів можете докинути тільки так. Рік тому топовий канал мав чуть менше шістнадцяти тисяч підписок і був мертвим. Найближчий переслідувач мав вдвічі менше, а наступний у черзі ще вдвічі менше. Про якусь навіть внутрішню конкуренцію мова не йшло. Зараз у Верума тридцять п'ять тисяч підписників, а йому на п'яте наступають молоді та голодні кефірний і паляниця, в яких в районі двадцяти п'яти тисяч підписників, і цифра регулярно зростає. Ціла плеяда каналів або вже перетнула межу в десять тисяч, або ось-ось зробить це. Та що тут далеко ходити, MangUA виріс від двох тисяч підписників до майже тринадцяти. Так, я погоджусь, підписники – це не головне, але збільшились і перегляди. Стало нормою, коли анімешні відео набирають двадцять, тридцять, сто тисяч переглядів. Цим нікого не здивуєш, хоча ще рік тому таким могли похвалитись одиниці. Ні для кого не секрет, що викликало цю лавину інтересу до україномовного Ютубу – повномасштабне вторгнення Росії. Ми платимо страшну ціну за нашу незалежність, за можливість спілкуватись українською та створювати і дивитись контент рідною мовою. Тож при нагоді дякуємо нашим воїнам за те, що захищають нас та дають змогу чинити спротив на культурному фронті. Слава Україні! Усім привіт, з вами пан Юра, і це наш новий експериментальний формат, де я буду ділитись з вами своїми думками про аніме та мангу. А сьогодні говоримо про тренди дві тисячі двадцять другого для українського аніме Ютубу. Тож беріть смаколик, вмощуйтесь позручніше, ставте вподобайку і давайте разом розбиратись у тому, що відбувалось з аніме Ютубом у минулому році. Важливо відмітити, що інтерес до аніме та манги контенту виріс не тільки у аудиторії, а й у творців, що викликало в свою чергу наступні два тренди, про які хочеться поговорити: свічери з російськомовного сегменту та свіжа кров. Почнемо з останнього, бо тут тільки позитив. Десятки каналів різної направленості, всі цікаві, всі свіжі, всі швидко ростуть. Так, планка якості у кожному випадку буде різною, але відчутний прогрес помітний навіть в тринадцятилітніх школярів. Пресвятий Будда та я в тринадцять років бив палкою кропиву в якихось героях меча та магії, а тут люди пиляють контент, який чим раз тим краще. Так-так, макшикі, це я про тебе. Але разом з тим зі свіжої крові важко не відмітити наступну трійку: кефірний, паляниця та майстриняв.
Дуже якісно, дуже влучно, дуже цікаво і весело. Це справді топ-контент. Якщо ви ще не бачили їх, то обов'язково зацініть. Разом з тим не можемо не відмітити, що з'явилося аж цілих два нових аніме-подкасти – майже аніме-подкаст та Best Period. Різні концепти, різна подача, але від того не менш якісний контент для тих, хто любить довгу форму. Всіх не зможу перечислити, але тренд очевидний. Чи не щотижня з'являвся хтось новий та цікавий. Контенту українською стало в рази більше, хоча пустих ніш ще більш ніж достатньо. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Але вже зараз видно, що ситуація відчутно покращилась. А тепер декілька слів про свічерів з російськомовного Ютубу. На жаль, тут не все так гладко. Є дуже адекватні і круті творці по типу Йоловського, Леді Фантом чи федучіні. Можливо, на початку якісь питання по типу використання полівановки і виникали, але люди швидко зрозуміли суть проблеми і виправились, як і я в свій час, наприклад. Але була і категорія творців, які за собою притягнули і руський мір, конфлікти, натравлення своєї аудиторії на наших творців і таке інше. Найяскравішим прикладом тут буде, звісно, Конрад. Абсолютна відмова реагувати на будь-яку критику і визнавати свої помилки, манія переслідування та пошук винних у своїх невдачах і, зрештою, втеча з україномовного сегменту назад на російський канал. Ну що ж, розумію, що цим відео ризикую спровокувати новий виток срачу і непотрібний інтерес до Конрада, але з пісні слів не викинеш. Далеко не всі свічери виявилися адекватними, а дехто з них вирішив, що українцю розважати росіян в дві тисячі двадцять другому своїм контентом – це нормально. Зрештою, не один Конрад намагався всидіти на двох стільцях. Таких людей я відверто не розумію і зневажаю. Сподіваюсь, їх у нашій аніме-хатині буде якомога менше. А ви, шановні глядачі, добре слідкуйте, на кого підписується. І стосується це далеко не тільки аніме-сегменту. Раніше обіцяв вам поговорити про контент, якого бракує, принаймні особисто мені. Але давайте спершу пройдемося загалом по трендам, пов'язаним з контентом. Перший та найочевидніший тренд. Станом на зараз найпопулярніший формат в україномовному аніме-ютубі – це мемні перекази або огляди аніме з швидким монтажем, крутою харизмою автора чи авторки та з великою порцією гумору. Відкрийте найпопулярніші відео Верума, Паляниці чи Кефірного, усі вони виконані в цій манері. Так, у когось буде м'якший і цензурніший гумор, хтось не буде себе стримувати з будь-якою цензурою, десь у автора м'якша подача, в когось більше мемів, але по суті це один формат, і він суперпопулярний. Якщо ви хочете отримати переглядів, то тримайте рецепт. Оберіть тайтл, який всі бачили, або хоча б чули про нього. Розберіть це аніме по ключовим сценам. Добавте побільше гумору, використовуйте швидкий монтаж і рясно приправляйте усе мемами. Добавте власної харизми. Якщо ви зробили усе вірно, якісно і смішно, то перегляди прийдуть. Нічого проти цього формату не маю, але мені бракує різноманіття серед популярних каналів. Фактично, найближче до того, щоб зрушити з місця цю гегемонію єдиного формату, є огляди на манхву, або яой, або яойну манхву. Взагалі тема яою, хентаю та еротики дуже цікава, і я певен, що коли у нас появиться канал з розбором хентаю, він дуже круто вистрілить. Тож забирайте нішу, поки вона вільна.
І тут ми дійшли до питання, чого бракує. Отже, мій суб'єктивний список складається з наступних позицій. Як я вже говорив, канал з розбором хентая. Дуже бракує аніме-теорій. Нема великого каналу зі змістовним контентом, де би був глибокий аналіз, есе, розбори цілих жанрів, авторів, студій і тому подібне. Хотілося б побачити тематичні канали не тільки про Наруто і Атаку Титанів. Так, One Piece, я на тебе дивлюсь. Покемони, ви теж не відлинюйте. Майже не зайнята ніша якісних каверів. З великих можу пригадати Якухон. А потенціал в цієї теми, мабуть, найбільший з усіх, тому що люди люблять музику. Ну і звісно, особисто мені бракує каналу, який би зосередився виключно на манзі. І, мабуть, останній тренд на сьогодні – це спільнота. Для вас, шановні глядачі, це не дуже помітно. Але для мене все дуже відчутно змінилось. Раніше ми були просто проєктом, який гріб в темноті, і час від часу пересікався з іншими човниками, які так само тихесенько кудись пливли. Колаби були доволі рідкісним явищем, і хоча я плюс-мінус знав усіх, хто також робив контент, але відчуття спільності і того, що ми робимо якусь справу разом, не було. Тепер усе змінилось. Банально, у нас є чатик, де сидить близько тридцяти ютуберів, з якими завжди можна перекинутись словом, домовитись про співпрацю чи навіть зробити щось більше і важливіше. Наприклад, зібрати чотириста тисяч гривень для зе ес у. Є відчуття, що ця спільнота авторів буде рости і буде все більше переплітатись і обростати зв'язками, які допоможуть створити ще кращий контент і робити щось справді масштабне та велике для вас. Тож я з невиправним оптимізмом дивлюсь у майбутнє україномовного аніме Ютубу. Як вам відео? Насправді це дуже експериментальний формат, і я не певен, чи варто робити ще щось подібне. Тем на поговорити у мене достатньо, але цікаво знати, наскільки це важливо і потрібно для вас. Тож не лініться і пишіть в коментарях, чи хотіли би ви подібних розмовних відео у майбутньому. І якщо так, то про що б було цікаво послухати. Зараз у мене в думках декілька ідей для відео, наприклад, про Поліванівку та її шкоду, а ще про те, де легально можна подивитись аніме і почитати мангу українською. Або чому японська супергероїка краща за американську станом на зараз. Отже, ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал і якщо ваша ласка, підтримуйте нас гривнею на Buy Me a Coffee або на карту Монобанку. Усі реквізити в описі. Цілую в носика. Няу-няу.